Ось, друзі, і все. Закінчив я роботу перехід. Перехід для цегляного канала. Все виключно під розміри замовника роблю. В даному випадку у нас канал цегляний 240 на 240. Ми переходимо на діаметр 160-220. Ну і тут я вже підлаштовуюсь під ту трубу, яка в нас піде, заводська труба. Платформа під розміри. Зробив посилення, зробив обрамлення, тобто не гостро, при монтажі ми не ріжемось. Не робив я тут бортик, тут просто буде на цегляний канал опора. 40 см ми повторюємо внутрішній діаметр нашого цегляного каналу, це придасть устойчивість трубі. Ну і можна зробити тут отвори, замовник скаже, я можу в принципі просверлити, щоб він зафіксував дюбелями. Все забито базальтом, перехід ступінчатий, тому що у нас такий розмір. Ми переходимо з 240 на 160 діаметр. Сталь, внутрішня сталь 304 1 мм, зовнішній кожух 304 дзеркальна 0,5. Все варив аргоном. Ну, ось такий має вигляд. Підлаштуюсь під будь-який канал, під будь-який діаметр. Це в нас той випадок, коли треба, не вистачає висоти. Це димар не обривається на горі, щоб він уже виходить на даху, і треба його подовжити по висоті. І вже ми подовжуємо обов'язково утепленим димоходом.
Обов'язково перевіряю. Ось в мене 160 труба, міліметровка, заводська. Я вставляю. Тут я трошечки откатав бортик, щоб заводська труба вставилась по конденсату. Там прокатаний внутрішній зіг-бортик на внутрішній трубі, і вона опирається в зіг-бортик. Тут 100 мм. У нас посадкове місце на внутрішній трубі 100 мм. І на кожухі теж 100 мм. Підлаштовуюсь під заводську трубу. Ось це як приклад, що у нас все вставляється. Все можете побачити, як робив в YouTube Shorts я виставляв, і в моїй TikTok сторінці. Всім дякую, всім до побачення. І ще я ось підклеюю м'який дихтунг. Це пом'якшить посадку на цегляний канал. Ну і залишиться така рекомендація. Під герметичок садимо ми. І можна закріпити до цегляного каналу, але акуратненько, щоб цегла була міцна, підштукатурена. Буримо перфоратором легенько, легенько, легенько.